Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги виступ на тему узагальнення результатів комплексної оцінки та визначення рекомендацій у висновку ІРЦ для дітей з порушенням слуху. В основу організації досліджень у спеціальній освіті покладено сучасні ключові ідеї та цінності, зокрема, недопущення дискримінації, повага до відмінностей та визнання їх нормою, свобода вибору, пріоритет інтересів дитини, цінність дитинства та співпраці з родиною, акцент на індивідуальні потреби та можливості, сильні якості дитини, а також реагування на сучасні виклики, запити всіх учасників освітнього процесу. В українській освіті впроваджено нові підходи до визначення особливих освітніх потреб дитини та забезпечення необхідної підтримки під час здобуття освіти. Зокрема, на часі відмова від опори на категорію порушень, натомість насамперед врахування індивідуальних особливостей розвитку, потреб кожної дитини. Визначення особливих освітніх потреб покликано сприяти усуненню бар'єрів, які перешкоджають повноцінній участі дитини в освітньому процесі та успішній соціалізації. Сьогодні введено поняття «освітні труднощі» та розроблено підходи до визначення категорій типів освітніх труднощів у дітей з особливими освітніми потребами. Ці труднощі можуть мати різний ступінь прояву і зумовлюють необхідну підтримку. І відповідно визначено 5 рівнів підтримки дитини в закладі освіти. Всі ці новації покладено в основу діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Інклюзивно-ресурсний центр – це новаційна установа діагностично-консультативної служби системи освіти нашої країни, яка до того ж є першою ланкою на шляху здобуття освіти дитиною з особливими освітніми потребами та основою сервісної підтримки закладів освіти, в яких здобувають освіту діти з особливими освітніми потребами. Метою діяльності ІРЦ є забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти шляхом, передусім, проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. За результатами цієї оцінки визначення освітніх труднощів та потреб кожного вихованця або учня, відповідно визначення рівня підтримки в закладі освіти та забезпечення системного фахового супроводу. На сьогодні в Україні діє вже 713 інклюзивно-ресурсних центрів.
Враховуємо, сприймаємо, що особливі освітні потреби зумовлюють насамперед необхідність адаптації освітнього середовища. Якщо за результатами комплексної оцінки встановлено, що дитина відчуває певні труднощі, відповідно має особливі освітні потреби, потрібно так змінити освітнє середовище, надати додаткову підтримку цій дитині, щоб вона, не зважаючи на ці особливі потреби, які зумовлені, можливо, порушеннями розвитку, соціальними чинниками, з додатковою підтримкою дитина мала можливість успішно навчатися, спілкуватися, соціалізуватися відповідно до свого індивідуального потенціалу. Що ж передусім передбачають адаптації освітнього середовища для дітей з особливими потребами? Це створення індивідуальної програми розвитку, в якій також фіксується адаптація за потреби змісту навчання, методів, матеріалів, умов навчання, результатів діяльності дитини, учня, оцінювання. За потреби більш серйозна трансформація змісту освіти,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
зокрема модифікація навчальних програм, а також залучення підтримки додаткових фахівців, це передусім асистент вчителя, за потреби асистент дитини, фахівці з галузі корекційної педагогіки та психології, а також допоміжне обладнання, допоміжні засоби навчання.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Якщо ми говоримо про дітей з порушеннями слуху, то їхні освітні труднощі в більшості випадків класифікують як функціональні сенсорні, відповідно до сучасних підходів. Порушення слуху може зумовлювати й мовленнєві труднощі, навчальні, соціоадаптаційні, які в такому випадку будуть мати вторинний характер, водночас також вимагатимуть застосування певних методів, змін, педагогічних стратегій. У дітей з порушеннями слуху, які користуються жестовою мовою, для яких жестова мова є основною мовою спілкування та навчання, в умовах, зокрема інклюзії, можуть виникати соціокультурні труднощі, якщо в середовищі є педагоги, дорослі або діти, які не володіють жестовою мовою. Критеріями при визначенні рівня підтримки в закладі освіти є особливості слухового сприймання, рівень розвитку мовлення усно, в усній формі, в писемній, словесної мови і жестової мови, навички комунікації, а також навчальні компетентності.
Діти з порушенням слуху можуть мати різні освітні потреби, навіть при однаковому медичному діагнозі. Освітні потреби дітей з порушенням слуху залежать від типу та ступеня порушення, часу виникнення порушення та віку, в якому воно діагностовано, виду, часу, якості технічних засобів з компенсації порушення, йдеться про слухові апарати та кохлеарні імпланти, провідного засобу комунікації родини та дитини, словесна чи жестова мова, підходу, за якого відбувалося попереднє навчання, наприклад, якщо дитина вступає до школи, специфіки реабілітації дитини на попередніх етапах розвитку, наявність комплексних порушень та індивідуальні особливості кожної дитини. На слайді представлено варіанти висновків інклюзивно-ресурсних центрів для дітей з порушенням слуху, які демонструють варіативність особливих освітніх потреб дітей з порушенням слуху і, відповідно, різні рекомендації фахівців ІРЦ для педагогів закладів освіти, де буде навчатися дитина. Різні підходи до адаптації, різні рекомендації щодо пристосування освітнього середовища. Більш детально про складання висновків ІРЦ, про визначення адаптацій для дітей з порушеннями слуху, адаптації методів, матеріалів, умов навчання, результатів діяльності та оцінювання ви можете дізнатися на курсах підвищення кваліфікації, які проводить Інститут спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Ми запрошуємо на профільні програми підвищення кваліфікації педагогів закладів дошкільної освіти, загальносередньої освіти, професійної освіти, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, батьків. Також ми пропонуємо до вашої уваги навчально-методичні посібники, створені співробітниками відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку, які допоможуть визначити і реалізувати ті адаптації, ту підтримку, якої потребують діти з порушеннями слуху під час навчання. Зокрема, на слайді сучасний посібник, який можна вільно скористатися в мережі інтернет, де лаконічно включена інформація про особливості розвитку дітей з порушеннями слуху, особливості слухопротезування, спеціальні методи та прийоми навчання, а також рекомендації щодо адаптації середовища для дітей, які мають порушення слуху. Ці визначення адаптації можуть бути такою ресурсною підтримкою і при складанні висновку інклюзивно-ресурсного центру.
На цьому слайді ви бачите посібники для педагогів і батьків дітей з порушеннями слуху дошкільного віку, які також є в мережі інтернет в вільному доступі, зокрема на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка в розділі «Е-ресурси», електронні ресурси та на порталі Електронна бібліотека Національної академії педагогічних наук України. Серія вже посібників для учнів загальних середніх закладів освіти, для педагогів, які навчають дітей з порушеннями слуху в школах, в інклюзивних та спеціальних. А також серія матеріалів для батьків. Також все є в вільному доступі в мережі інтернет, можна легко їм скористатися. Сторінки наших інформаційних ресурсів, сайт, Фейсбук, електронна бібліотека Національної академії педагогічних наук України, де є сторінка нашого інституту і сторінки кожного з відділів інституту, і, зокрема, відділу освіти дітей з порушенням слуху, де розміщено всі навчально-методичні матеріали, які створені нашими науковцями для колег-педагогів, психологів і батьків. Дякую вам за увагу. Слава Україні!